На роботу в прокуратуру за 1000 гривень мешканка Івано-Франківщини ошукала з десяток прикарпатців. Жінка брехала усім, що працює у прокуратурі і буквально на «ти» з прокурором. Тому може запросто працевлаштувати в правоохоронні органи. 27-річна Алла навідалася до Галицької прокуратури. Жінка сподівалася тут працювати. У місцевих газетах саме появилося оголошення про вакантне місце. А тут ще й подруга пообіцяла допомогти з працевлаштуванням.
Ми зустрілися, вона запропонувала мені в прокуратурі роботу. В суді або в прокуратурі, або вже в кінці навіть і в морзі <laughs> працювати. Ну, але я погодилася.
Допомога подруги шахрайки, як виявилося, не безкоштовна. Упродовж місяця вона видурювала з Алли гроші. Спершу 300 гривень, потім 700, наостанок 1000 гривень. За тести, які мала написати Алла. Жінка почала бити на сполох. Адже як кухарка за освітою здаватиме іспит з права. Але подруга пообіцяла й тут посприяти.
Коли я писала перший тест, я її питала, скажу: Наталя, я юридичної освіти не маю. Вона сказала: ти не переживай, ти попрацюєш місяць, два, навіть три попрацюєш, далі тебе відправляться в юридичний вчитися.
Тести шахрайка придумала сама. Їх принесла Аллі додому.
Тести не стосувались юридичних питань, стосувались питання медицини, державотворення, не мали ніякого відношення до тих питань, які необхідно було працювати і стикатися в органах прокуратури.
Опісля безробітна довго чекала першого робочого дня, але даремно.
У нас було 9 чоловік, ми так зрозуміли, що то щось вже не то, бо вона все затягувала, затягувала з вересня на жовтень, з жовтня на листопад, і так дійшло до того, що ми зрозуміли, що це вже щось не то.
Люди почали звертатися в прокуратуру, а там дізналися про обман. Шахрайку знайшли швидко, частину коштів вона повернула. Під час слідства з'ясувалося, 31-річна жінка вигадувала не лише тести.
Була запропонована робота в Тязівській державній службі охорони, якої в природі такої не існує, бо оскільки Тязів – це є село, відповідно там Державної служби охорони немає.
Шахрайка мешкає у Бурштині з 4-річним сином і мамою. Пенсіонерка говорити про дочку не захотіла.
Нащо ти має тебе? Хто просив?
Жінку журналісти відшукали в сусідньому місті. Свого обличчя вона не показує, бо вже і так має дурну славу.
Я не знаю просто, як виникла та ідея. Я знаю, що мені потрібно було 760 гривень.
Шахрайка зібрала майже 3000 гривень. Їх, запевняє журналістів, хотіла витратити на лікування сина. Йому при народженні медики поставили діагноз – гіпоксично-ішемічне ураження центральної нервової системи.
Якщо я не маю, не зможу мати грошей, я піду на все. Я любий орган свій віддам, то сина я врятую.
Нирку, серце, що-небудь.
Свою вину шахрайка визнає.
На такий вже крок, який я зробила, я більше не піду.
У зв'язку з хворобою дитини їй зменшили покарання. Суд призначив громадські роботи упродовж 80 годин. Михайло Березень, Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.